Вітаю, панове! У цьому відео ми розберемо усі таємниці фільму «Маска». Чому початковий сценарій був настільки жорстоким, що студія боялася його випускати? Чим був небезпечний грим Джима Керрі і чому він ледь не підірвав здоров'я актора? І як звичайна дівчина випадково потрапила на кастинг і прокинулась знаменитістю? Лайк авансом і полетіли! За легендою, що подається у коміксах, маска була створена багато століть тому під час таємних ритуалів десь на африканському континенті. Її робили як інструмент влади, що дозволяв звичайній людині перетворюватися на істоту з нелюдською силою і безмежною фантазією. Але ця сила мала свою ціну. Носій втрачав контроль над собою, а сама маска підживлювалась хаосом і насильством. Вона наче жила своїм життям, підштовхуючи господаря до безумства. Тому племена, що створили її, зрештою сховали артефакт, боячись її руйнівної сили. Десь у середині 90-х Голлівуд трохи завис. Люди втомились від одних і тих самих бойовиків, комедій, хотілось чогось свіжого. Але водночас нові технології типу CGI, комп'ютерної графіки буквально тільки починали розвиватись, і ніхто не розумів, як з ними поводитись. От парк юрського періоду у 1993-му показав, що з цим можна робити щось велике, але більшість студій ще боялись. І тут з'являються Dark Horse Comics зі своїм коміксом «Маска», але не тим, що ми знаємо. У коміксах Маска – це не якийсь там веселий клоун. Там він справжній псих, рве ворогів на шматки, знущається над людьми, і все це з таким чорним гумором, що аж незручно. Це скоріше щось типу Спауна або Хижака, але ніяк не комедія. New Line Cinema спочатку теж хотіли знімати щось у такому стилі, похмуре, з кров'ю, зі своїм шаленим настроєм. Але ситуація така: якщо влупити по повній, то фільм вийде з рейтингом R, а це мінус половина глядачів. Тому вирішили змінити підхід, зробити історію більш легкою, абсурдною і з акцентом на гумор. По ітогу все вперлось у те, кого взяти на головну роль. На горизонті з'являється Джим Керрі. Тоді, до речі, він був відомий тільки по телебаченню, але якраз у 1994-му у нього трапився творчий вибух. Ейс Вентура, Маска, Тупий ще тупіший, три потужні фільми за один рік. Його міміка, пластика, вся ця дика енергія, вони були настільки унікальними, що режисер і сценарист почали переписувати сцени спеціально під нього. Хоча по факту тоді ще Керрі був по суті ніким, за роль у масці він отримав щось приблизно 450 тисяч. Це вже через кілька років він почав заробляти по 20 мільйонів за фільм, але саме ця роль його вивела на світовий рівень.
Ще один цікавий момент. Камерон Діас тоді взагалі не була акторкою, працювала моделлю і на кастинг потрапила майже випадково. Продюсери вже мали іншу актрису на роль, але та з якихось причин випала. Навчатися акторській грі Камерон почала буквально на знімальному майданчику. І в результаті один із найяскравіших дебютів у Голлівуді. І от уяви, фільм базується на жорстокому коміксі, головний герой тоді ще нікому не відомий, головна героїня взагалі без досвіду. Ситуація, м'яко кажучи, нестабільна. Але у підсумку вийшло щось настільки свіже і незвичайне, що люди одразу зачепились. Як думаєш, Маска одразу був таким веселим, як у фільмі? Ага, щас. Початковий сценарій був набагато темніший. Там Маска поводився майже як у коміксах, ну типу псих, якому реально в кайф ламати людей. У перших версіях він розправлявся з мафією не мультяшно, а по-справжньому жорстоко. Стрілянина, відірвані кінцівки, все як у коміксах. Студія New Line Cinema взагалі не боялась експериментів. Це ж вони випустили «Кошмар на вулиці В'язів». І спочатку реально думали робити похмурий і кривавий фільм. Але коли дійшло до справи, стало ясно, що фільму з рейтингом R не світить нормальний прокат, а їм хотілося вийти саме на ширшу аудиторію. І тому сценарій почали перетягувати в інший бік. І також все змінилося, коли з'явився Джим Керрі. Продюсери подивились на те, як він працює зі своїм обличчям і тілом, і зрозуміли, що їм не потрібен монстр, а потрібен мультяшний божевільний, який веселить, а не лякає. І от з того моменту фільм почав перетворюватися у те, що ми всі знаємо. Наприклад, у ранніх версіях сценарію Маска після перетворення просто знищував усіх, хто його дратував. Тож у підсумку залишили ту саму ідею, але подали її м'якіше. Він так само тролить людей, але робить це з гумором. Під ніж попали і інші сцени. Наприклад, із героїнею Камерон Діаз у клубі. Там спочатку було більше сексуального флірту, але все вирізали, щоб не вилетіти за межі PG-13. Фінал теж переписали. Спочатку планували, що Доріан, головний злодій, перетвориться на повноцінного монстра і влаштує справжню бійню. Але це теж прибрали, залишивши більш легкий варіант з карикатурним злом. Ну тобто поганий герой є, але страшно від нього не стає. І от що цікаво, якби все залишили як було, вийшов би ще один похмурий бойовик, а їх у 90-х було хоч греблею гати. А натомість отримали щось свіже і яскраве. Маска обійшовся студії всього у 23 мільйони доларів. Для Голлівуду середини 90-х це взагалі небагато. Наприклад, у той самий рік вийшла «Правдива брехня» із Шварценеггером, і там бюджет був 115 мільйонів. Тобто майже в 5 разів більше, ніж у Маски, але касу вони зібрали плюс-мінус однакову. New Line Cinema грошима взагалі не розкидалися, у них інша тактика. Витрати мінімальні, ідея свіжа і головне, щоб зайшло. Вони ж зробили колись «Кошмар на вулиці В'язів» майже без грошей і вистрілили. З Маскою було так само. До речі, багато сцен знімали в приміщеннях, які вже використовувалися у інших фільмах.
Наприклад, клуб Кокобонго – це взагалі частина декорації, що лишилися після інших зйомок. Просто трохи підрихтували, додали світло, натовп, і от вам атмосфера. Жовтий костюм, котрий носить Маска, це взагалі-то референс на сценічні образи самого Керрі. Він у чомусь подібному виступав у стендапах. Нічого особливо дорогого в ньому не було, але образ вийшов ідеальний. Зелене обличчя – це латекс, який клеїли годинами. Але основна фішка була не в самій масці, а в тому, як Керрі її носив. Він настільки круто працював мімікою, що навіть простий грим виглядав топово. У 1994 році CGI тільки починав набирати обертів. Студія Industrial Light Magic, яка робила ефекти для парку юрського періоду, працювала також і над маскою. Але тут було все інакше. Замість складної реалістичної графіки вони пішли у мультяшний стиль, щось типу Looney Tunes. Яскравий приклад – це сцена у клубі, де Маска витріщає очі на Камерон Діаз. Хоча об'єктивно Джим Керрі дуже допоміг зробити ці ефекти живими. Саме завдяки його рухам мультиплікаційні моменти виглядають органічно, а не як щось окреме від персонажа. За свою роль Керрі отримав всього 450 тисяч доларів, а Камерон Діаз, для якої взагалі це був перший фільм, отримала ще менше, десь під 100 тисяч. Зараз це звучить як копійки, але тоді це була норма для новачків. У підсумку маємо 23 мільйони витрат і понад 350 мільйонів зборів у світі. Фільм окупився більш ніж у 15 разів. І все це без суперзіркових затрат, дорогих декорацій або мегатехнологій. Щодо зйомок, то вони реально вимотували як акторів, так і всю команду. Весело було тільки на екрані. Почнемо з гриму. Той зелений латекс, який усі пам'ятають, виглядав круто, але був просто пеклом для Керрі. Йому доводилося сидіти в кріслі по 4-5 годин, поки все це приклеювали до обличчя. Маска перекривала всю шкіру, і в якийсь момент Керрі взагалі почав задихатись. До речі, він якось жартував, що почувався як у гумовому мішку. Кажуть, одного разу він взагалі хотів усе кинути, настільки було нестерпно. Але врешті витримав, і як не дивно, цей дискомфорт тільки додав персонажу тієї шаленості й напруги, яку ми бачимо на екрані. Ще один клопіт – це сцена з ефектами. Коли бачиш, як Маска витягує з кишені молоток розміром з холодильник чи стріляє з якихось іграшок, здається, ніби хтось за кадром допомагав актору орієнтуватися. Але ні, Керрі грав з порожнечею, ніяких зелених болванок і ніяких підказок. Просто він уявляє, що там буде, і працює. І це вражає, бо потім, коли до сцени підмішували CGI, його рухи виглядали цілком органічно.
А тепер давайте згадаємо сцену танців у клубі. Номер гарячий, ритм шалений, але Керрі не танцюрист. У нього на обличчі тонна гриму, на ньому тісний костюм, спека світить з кожного софіту, а треба ще й у ритм усе це викручувати. Але він уперся і майже все зняв з першої спроби. До речі, CGI там майже не чіпали. Танцюють справжні Керрі і Діас, без цифрових дублерів. Графіку додали хіба що для смішних моментів, трохи змінили ритм, прикрутили руки, домалювали ті шалені приколи з руками і пістолетами, і все. З собакою теж, до речі, була цікава історія. Малий Майло виглядав чарівно, але працювати з ним було ще те щастя. То побіжить не туди, то сяде і витріщиться в стіну, то взагалі зіпсує кадр. Найважкіші були сцени з маскою, дресирувальники тижнями над ним сиділи. Бо деякі рухи псував, а деякі просто не вдавались. Звичайно, частину потім домалювали, бо інакше ну ніяк. І це ще не все. Грим іноді просто сповзав у кадрі, і всю сцену доводилося перезнімати. Камерон Діаз на старті була дуже скута. Перша роль у кіно, нічого дивного. По суті, команда відкривала її по шматочку, сцена за сценою. Режисер Чак Рассел постійно зіштовхувався з тиском студії. Він хотів трохи більше темряви й дивини, а йому казали, щоб робив легше, бо має бути весело. Коли «Маска» вийшла у прокат, всі дивились на неї трохи здивовано. Було просто незрозуміло, це взагалі комікс, мультик чи комедія. Але фільм просто розірвав цей прокат. І не тому, що всі одразу повірили в нього, навпаки, очікування були мінімальні. Смішний бюджет у 23 мільйони зібрав по всьому світу більше 350. І для студії New Line Cinema це був найбільший удар у десятку. Фільм зробив те, чого від нього ніхто не чекав. З темного коміксу вийшла яскрава, дика, стильна комедія, яку, до речі, й досі переглядають, але не тільки як ностальгію, а як роботу, яка була на крок попереду свого часу.